У нас нещодавно на днях горіла проводка, і через це зламався холодильник. Ось так все вже потекло. Все м'ясо, те, що лежало для собак, воно все просто зараз портиться. Вакцини я поки поклала сюди, бо тут зараз десь плюс 2, плюс 3 градуси. Ще температура підтримується трошки. Але це все просто спортиться, вакцини, все, що в холодильнику, все, що потрібно в холодильнику тримати, це все зараз попортиться. І як далі без холодильника, я просто не уявляю. Це потрібно м'ясо, вакцини для собак, для котів. Це, ну, необхідність у притулку, це холодильник. Прошу, може в когось є така можливість віддати БУ холодильник, або хтось може допомогти придбати холодильник. Ми будемо дуже вдячні, це дуже необхідно у притулок. Ось, не знаю, як ми без нього будемо, ще досить тепло, ще плюсова температура, це каші, це все буде скисати відразу ж, вакцини не можна буде сюди привозити, тільки забрали, відразу треба все колоти, але завжди замовляємо якусь великою партією, воно лишається на потім. А як тепер бути, я просто не розумію. От він починає працювати і все, і відразу вимикається. Все це через ту проводку. Тут в будинку постійно щось ламається. Два пилососи у нас згоріли. Тепер ось холодильник. Взимку погоріли обігрівачі. Я не знаю, тут через цю проводку все постійно ламається. Просто жах.